У гримерці готуються до виступу актори, вбираються у народні костюми та наносять грим, розповідає Олена Ткач. Жінка каже, роль подруги головної героїні їй до душі.
Я е, граю роль подружки Оксани із знаменитого мюзикла про Вакулу і Оксану, що «Вечора на хуторі біля Диканьки». Різдвяні, це що в дитинстві, що в юності, як же ж ми ходили попід хатами, колядували то в одну, то в іншу, костюми, козу надівали, як, як казали раніше, козу водили.
Тим часом на сцені триває репетиція уривків з п'єси «Вечорниці у Солохи». Відкриваються лаштунки і розпочинається вистава.
Хочу ворожу, а хочу плітки збираю, а хочу з козаками фліртую, і хто мені що скаже.
Микола Харченко грає роль козака Чуба. Розповідає, в юності мав досвід роботи перед глядачем.
Ой, какие усы у тебя. О! О!
Угу.
Супер.
Козак Чуб е, впевнений в собі, але трохи розтяпа. Я тарапуньку грав в, в, в свій час. Ой, тоді, сказати важко, на другий ранок у мене голова отакенна.
Особливость в том, чтобы смеялся зал. И не просто черта воспринимал как отрицательный герой, я не знаю, это животное или это, кстати, или это человек, но должен быть в каждом спектакле какой-то какой-то такой, чтобы раскрепощалось, люди отдыхали, чтобы.
Виставу грають п'ятий рік, каже культурна організаторка територіального центру надання соціальних послуг Ірина Кирилова. Та сценарій щороку видозмінюють, пояснює, адаптують його до сьогодення.
Солоха в нас повертається з Італії. Вона у нас сучасна Солоха. Так. Але ми таки придержуємося лінії того, що це ж по мотивам Гоголя «Вечора на хуторі близ Диканьки», так що цю лінію ми видержуємо. У нас буде і д'як, і козак Чуб, і навіть чортенят.
Акторами у різдвяній постановці стали п'ятнадцять слухачів університету третього віку та відвідувачів територіального центру надання соціальних послуг, повідомила його завідувачка Марина Вергун.
Це вже як завершальний етап міської програми для слухачів університету третього віку, яка тривала протягом п'яти років.
Що таке? Що таке знову?
Піду до кума Петра.
Вони просто, ну, яскравим своїм характером, яскравим своїми діями просто піднімають наш настрій і дають наснагу нам не старіти.
Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.